Йду по дорозі до свого садочка. Хочу сказати, що з двадцять третього року, коли я переїздила і почала жити з батьками, турбуватися про старше покоління, я почала турбуватися і про ті ділянки, які були у батьків, і є вони. І пішла від зворотнього. Тобто, якщо в інтернеті дуже багато порад, люди розказують, як за чим дивитися, обрізати, садити, у мене йде зворотній. Я буду разом з вами навчатися, буду разом з вами будувати заново свій садочок, допомагати. Десь якісь ділянки я почала відщіпувати у мами для того, щоб їй було легше. Хоча я розумію, що вона це дуже любить. Але буду поступово розказувати свої шажочки, свої знання, які я здобуваю з допомогою також дуже гарних господарів. Але буду показувати, як я зростаю в цьому, тому що це для мене почало, ну, не те, що важливо, але, мабуть, це мені подобається. Я тут відпочиваю. Я відпочиваю, мені це подобається. Я подумки знаходжусь десь в глибині в собі і працюю також, будую цілі на майбутнє, але поки що займаюся такими справами. Може, будуть на мої сторінки заходити господарі, які мені допоможуть в моєму початку, які будуть підказувати мені. Та, ну, знайдуться люди, які підскажуть, що треба робити, що не треба. Тому що ніхто не показує те, що я не вмію, мені страшно. Мені не страшно показувати, що я не вмію, що я почала цьому тільки навчатися. Я живу тут біля домів. Тобто садочок у мене на відкритому ґрунті. Тобто тут сусіди, отаке в нас поле, краєвид гарний. Я тут люблю і відпочивати, і на прогулянку ходити.
І ось такий є маленьке деревця, а є великі. Це у нас тут посаджені вишні. І з осені я почала їх формувати. І ось прийшла до цієї вишні, яка вона мене турбує. <laughs> Бо я не знаю, що робити з оцею середньою стовбуром. Середній стовбур. Чомусь мені хочеться її вирізати, щоб вона була більш розлога. Тобто всередині, щоб вона провітрювалася. Це я також починаю щось вичитувати, дивитись у різних господарів, які вже займаються роками, і підглядати в них. Але от мені хочеться оце спиляти. Так. Тобто маю ще таку пилку чудову і почала нею орудувати. Все в мене виходить, все гарно, добре. Я думала, що я не, не зможу, ні, зможу. Було всього, але мені здається, що в різних умовах людина може звикнути до всього і зробити все. Ось такі вишеньки. От і мені цікаво, що мені з тим стовбуром робити, чи зрізати його, щоб всередині було більш світле і провітрювалося, чи не зрізати, але мене от тягне, щоб його прибрати. Так що, якщо хтось буде щедрий сказати мені пораду, то буду вдячна за вашу думку.